А було це колись давно, ще до революції. Були ті часи, коли ще бензин 76-й був і не такий дорогий, коли по телевізору ще Термінатора показували. Зробив я собі саморобного такого агрегата і механічну таку підйомку, бо порахував, що дорого вийде те все на підйомку гідравлічну купувати, та й зробив механічну. От такий плужок був, тут таке посадочне місце стояти пасажирові. І тут переходити, коли підіймаєш, ручка, щоб триматися. І коли заб'ється плужок, то пасажир допомагає підіймати, бо цією ручкою, то як сильно заб'ється плужок, то не сильно підіймеш, а назад здавати коробка стара, ричить, не хотілося здавати. І от тут так фіксатор такий, беру фіксатором, от тут підіймається на спружинки, і от підіймаю, от підіймається плужок, і тут фіксується пружинка раз, і на такі защолки фіксується, і тут обмежувач, щоб назад не відкинуло. На плужкові стоять такий кронштейн, ширина, глибина, косина, і на самому плужкові вертикальне розміщення, там горизонтальне плужка. Опускати, підіймати, регулюють сам плужок. А хтось допомагав. І так, коли транспортне положення, плужок зовсім підіймався і цепіком прицеплявся і поїхав. От така була техніка. Це і для своїх, як кажуть, цілей вона мені була. Ганяв по полях, садив, горав, возив. І, як кажуть в народі, хочу їду, хочу пхаю, але я своє маю. Усім добра, здоров'я, слава Богу.